Привіт, YouTube! Вітаю вас на каналі Вася Canadaman, канал про еміграцію, адаптацію та асиміляцію в Канаді. Дякую вам за підтримку е, мого попереднього відео про те, як я з третього разу наважився і таки довів справу до переїзду в цю країну. Е, хто не бачив, можете переглянути за посиланням зверху. Як і обіцяв, відео цього тижня буде про десять причин нашого переїзду в провінцію Манітоба, місто Вінніпег. Чи радше я б сказав десять факторів, які повпливали на наш вибір саме цієї провінції і міста. І десятий буде найголовніший, тому обов'язково дивіться відео до кінця. Окей? <laughs> Давайте зразу ставимо лайк і погнали. Я одразу хочу сказати, що я не претендую на номінацію «Містер Правильний вибір провінції». А в кожного своя ситуація, і кожна людина перебуває в різній відправній точці, в кожного своя мотивація, і драйвити людей можуть також абсолютно протилежні речі, і це нормально. В цьому відео я ж хочу викласти логічний ланцюжок мого підходу до такої відповідальної справи, як е, імміграція в іншу країну. І перше, що важливо було для мене знати, це те, чого я точно не хочу. Я точно не хотів починати свій шлях е, з локацій найбільш розпіарених. Догадуєтесь, про що я? Правильно, Торонто і Ванкувер. Я не кажу, що це погані міста, це класні міста, і вдвох е, я побував як турист, і вони дійсно красиві. Але я не хотів починати мій канадський шлях там. Тому Онтаріо і Британська Колумбія одразу відпали. Ем, інша справа, коли у вас там є родичі і чи близькі друзі, які б могли допомогти на початку, розібратися, що до чого, це інша справа. У нас нікого в Канаді не було, тому все самостійно, все своїми руцями, <laughs> все з самого нуля. Переходимо до другого пункту. Вибір міста. Ми в Китаї більшість років прожили в місті Ченду. Для багатьох з вас ця назва нічого не говорить, бо у всіх на слуху Пекін і Шанхай. Але це місто так званого другого рівня чи другого розряду. Для розуміння, перший рівень – це Пекін, Шанхай, Гуанчжоу, там потім ще Шеньчжень підбирався. А от Ченду входив у список другого розряду. Тобто це місто, де, в принципі, все є, всі умови створені для комфортного життя, просто воно не таке розпіарене і перенасичене. Ну, як? Там двадцять мільйонів чоловік проживало, половина Канади в одному місті, але Ви зрозуміли. Надіюсь, ви зрозуміли суть і до чого я веду. Я хотів знайти аналог такого міста в Канаді, що воно було достатньо велике для можливостей, але не надто велике, щоб в ньому загубитися і розтанути. Використовуючи такий же підхід, як і з першим пунктом, я почав йти від протилежного. Я виключив з списку Монреаль і Квебек-Сіті через французьку мову, а я володію англійською. Галіфакс, Монктон, Реджайна, Саскатун. Мені не знаю, мені здавалося якимись меншими містами, тому в списку залишились Едмонтон, Калгарі, Вінніпег. Якось я про Едмонтон е, і не думав ніколи, тому е, вибір вибирав між Калгарі і Вінніпегом. І тут ми переходимо до третього фактора, який повпливав на мій е, вибір. В той час, коли я досліджував потенційні варіанти для переїзду, Манітоба і Вінніпег запустили собі таку промоакцію, таку рекламну кампанію. Я натрапив на інформацію, що кожен сьомий житель в провінції Манітоба має українське коріння. І цей меседж мене дуже підкупив. Та як ми не мали до кого їхати в Канаді, я вирішив, що їхати туди, де є ком'юніті, буде найлогічнішим, оскільки саме там можна буде отримати більше підтримки та інформації для старту. А, така була в мене логіка, і так, в принципі, і вийшло. Так, Туки? Четвертим величезним фактором впливу було те, що у Вінніпезі новоприбулим українцям почали надавати можливість до тридцяти днів проживати в готелі. І це був колосальний плюс, оскільки ми не знали ні міста, ні людей в місті, і це дало нам місяць часу для освоєння, розуміння географії, більш-менш ознайомитися з районами міста. Це був вагомий фактор, який почав схиляти вибір на користь Вінніпегу. П'ятим фактором стало те, що Манітоба зробила перший медогляд для українців безкоштовним. Як ви знаєте, по прибуттю до Канади усім іммігрантам дається дев'яносто днів пройти обов'язковий медогляд. І ці, і ціни на нього різні у різних провінціях. І, і так, я знаю, що по великому рахунку це, це дрібниці, якщо порівнювати глобально з витратами цілого проєкту під назвою «Імміграція». Але, знаєте, це стало також приємним пунктом на користь Манітоби. Ну і шостим таким солідним фактором стало те, що Манітоба підписала договір з Україною про двостороннє визнання водійських прав.
Що означало, що я міг просто обміняти свої українські права на канадську ліцензію керування автотранспортом. До переїзду ще в Китаї ми планували одразу придбати собі авто, тому на той момент це був дуже важливий для нас пункт, і знаю, що згодом і інші провінції запустили таку ініціативу. Точно не можу зараз сказати, які саме. Ну, це вже було неважливо, оскільки ми на той час вже прибули до Манітоби. Якщо ви додивились до цього місця, напишіть в коментарях про свої причини вибору тієї чи іншої провінції. Мені буде дуже цікаво почитати. Підтримуйте україномовний контент на Ютубі лайком, а ми продовжуємо. Наступний пункт лише додавав до того списку переваг імміграції у Вінніпег, який ми вже з вами обговорили. І це доволі такий особистий фактор – це наявність української церкви. Я прожив у Китаї вісім років, і там, ну, самі розумієте, жодної релігії. Так, є певні буддийські храми, але в більшості населення атеїстичне, а мене тягнуло до духовного. Пам'ятаю, мій тато мене завжди виховував, навчав, казав: Василько, без Бога не до порога. І для когось це, мабуть, не робить жодної різниці, але для мене було важливо знати, що в місті є українські церкви. І не просто церкви, а щоб служба велись, служби велись українською мовою. І ми таку церкву знайшли. Коли ми перші тридцять днів жили в готелі, я почав шукати на карті, де є найближча українська церква, щоб в неділю піти помолитися. І ми знайшли ту, яка була неподалік, і ми туди пішли. Нам так сподобалось, якось так дуже стало приємно і тепло на душі, і ми вперше відчули Україну після Китаю. І відтоді ми ходимо в українську церкву в Канаді, де чуємо молитви українською мовою. І це чудове відчуття. Особливо для тих людей, які вісім і десять років прожили в Азії. Це, ну, це нелегко передати словами, тому кажу, що це, цей пункт такий доволі такий особистий. І так, рухаємося до восьмого, більш практичного пункту. Усім відомо, що Канада в більшості своїй країна з суворими зимами. І та провінція, яка була на радарі, Манітоба, доволі відома своїм плюс тридцять влітку і мінус тридцять взимку. Тому після трьох років в Китаї, де я жив без снігу, я точно знав, що мені буде нелегко адаптуватися будь-де в Канаді. Дружина моя кайфує як від зими, так і від дощів, але я трошки інший, мені потрібна наявність сонця. І ситуація з різкими температурами згладжувала велика кількість сонячних днів у Манітобі. Я вже три зими прожив у Вінніпезі і можу впевнено сказати, що коли на дворі мінус і світить сонце, то не відчувається такого холоду. Інша справа, коли сонце сідає, <laughs> але ми зараз про плюси.
Тому переходимо до дев'ятого пункту. Величезним плюсом на користь Манітоби став cost of living, тобто витрати на життя. І ці витрати на життя, а точніше на житло, <laughs> чи то оренда, чи купівлю, значно нижчі, ніж в провінці... в інших місцях, що дозволяє вибрати житло з трохи кращими умовами не за останні гроші світу. Така квартира, як в нас, в Торонто чи Ванкувері, легко може коштувати в районі двох з половиною тисяч доларів, а у Вінніпезі це значно дешевше. Кому цікаво деталі, можете глянути це відео, яке я знімав колись, коли ми тільки її знайшли. Та сама ситуація з купівлею житла. Ми мали певні розмови і прикидували плани, але серйозно поки за це не бралися. У мене є певні думки з цього приводу, але це вже тема для окремого відео, тому обов'язково підписуйтесь, якщо вам в майбутньому не хочете його пропустити. Проте, якщо серйозно, то набагато раціональніше планувати сім'ю і все, що йде разом з нею в Манітобі. Таке моє бачення. Якщо воно відрізняється від вашого, це окей, можна це обговорити в коментарях. А, і нарешті фінальний десятий фактор, який вплинув на наш вибір цієї провінції. І якщо ви додивились до цього місця, вітаю! Зі всіх провінційних сайтів, які я особисто вивчав, Манітоба мала найбільш детальний, чіткий і повністю зрозумілий опис своєї імміграційної програми. Це був найшвидший, найзрозуміліший шлях до набуття статусу постійного резидента. І коли я порівнював його з іншими провінціями, і я чітко бачив кроки, які ми мали пройти до своєї міграції. І я радий, що все сталося саме так, як я планував. Про усі деталі, усі часові рамки, усі складнощі, які виникали, і бар'єри, які стримували нас на шляху до повної міграції, я розкажу в наступному відео. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити його через тиждень. Якщо вам зайшов цей випуск, будь ласка, дайте мені фідбек в коментарях. Радий буду вас бачити серед своїх підписників. Поділіться також своїм досвідом вибору вашої провінції, які були мотивуючі фактори, чи мали ви родичів, чи друзів там, куди ви приїхали, чи ви їхали наобум, чи жалкуєте про свій вибір, чи, можливо, змінювали провінцію після прибуття? Розкажіть, мені буде справді цікаво почитати і познайомитись з вами ближче. На цьому ми будемо завершити це відео. Дякую усім, хто його переглянув. Побачимось зовсім скоро. До зустрічі!